Всім привіт-привіт! Сьогодні мова піде про металолом, про кольоровий метал. І не тільки про метал, ну <clears throat> так, трошки про метал, скажімо так. Можливо, ви щось мені підкажете. Така ситуація. <clears throat> Питання так стоїть. Значить, є оці онлайн-прийомки. Перша онлайн-прийомка, друга, ну, коротше, неважно, кольорових металів. І, значить, вони хочуть, щоб висилати їм неналоженим платежем. Ну, рискована справа, звичайна справа. Получається, що абсолютно ти не знаєш людини, <clears throat> мусиш довіряти тій людині. <clears throat> Ну, питання навіть не в тому. Мій кум вже висилав на котрусь онлайн-прийомку метал, казав, все нормально, не обманули, розрахувалися. Питання от в чому. Питання в тому, <clears throat> зараз же ж фінмоніторинг всіх розрахунків, посилки і так далі. І так далі. Читав я в інтернеті, що сільськогосподарська продукція, типу там з городу, не оподатковується. І нібито металолом не оподатковується. Пишу цьому чоловікові, підписаний на його канал, цьому такою з борідкою, молодший. Перша онлайн прийомка. Пишу йому, питаю: слухай, як воно буде? От я тобі вишлю, ти мені кидаєш на рахунок, на карту гроші, а потім мені з податкової прийде штраф і ще й податок заплатити, виходить. Як то воно буде? І він якось так відповідає, але якось так неуклончиво. Я йому кілька разів написав, походу я його задовбав, він поняв, він не поняв, він подумав, що дядько якийсь виносить йому мозги і вже й не відповідає мені. А в мене реально є метал, реальне є бажання. Правда, це, що зараз ви бачите, то я йому не збираюся здавати. Це майже все я планую переплавити, якщо вийде. Ну, почну, звісно, з тих ось, пивних банок. <clears throat> От, коротше, народ, питання до вас. Хто що мені скаже, як воно потім, от, можливо, хтось здавав. Ні, звісно, хто здавав там раніше, то, в принципі, нічого не грає ролі. От зараз, оце буквально от того, почали той фінмоніторинг, ті всі фокуси контролюють рахунки, банк може заблокувати, пошта може заблокувати виплату грошей. Ото мене цікавить, хто що може знає, як воно. От. Буду вдячний, як відповісте, і думаю, багатьом буде цікаво, як воно працює. Вести далеко, а тут на місці дають значно меншу ціну за метал. Я би хотів здати мідь, бронзу, латунь, нержавійку, акумулятори. Отаке би я здав. Алюміній Алюміній хіба що може і то. Ні, алюміній не буду поки що здавати ніякий. Я думав, може здати електротехнічний і харчовий, але дивився там Fullcraft, цей канал по литтю алюмінію, то той там хлопчина якийсь такий толковий, то він розказує, що він такий електротехнічний і харчовий алюміній додає до звичайної дюральки, щоб воно якість краща була від лиття. От таке. От, так. Поки що на цьому переривчик.